Проект «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. І я нагадую, що сьогодні з вами працюють Віктор Мозалевський, а також радий вітати в нашій студії Романа Кашпура, ветерана російсько-української війни, рекордсмена України, та Юлію Вочер, волонтерку, засновницю громадської організації «Мольфар». Говорити сьогодні будемо багато, на сьогодні буде таких тем, але головного про атлети війни, про фільм, де Роман був одним з головних героїв, фільм, який знімали, по суті, американський режисер був, так? Ну, наші знімали, так, але замовлення було продюсер з Сполучених Штатів, так, режисер наш Микола Понич, і допомагала в зйомках фільму і громадська організація «Мольфар».
Продюсер з Америки, режисер українець.
Так, давайте з цього почнемо. Так, у нас завтра просто презентація 17 вересня о 18:20 в кінотеатрі «Родина» цього фільму.
Ну, давайте.
Ну, цей фільм достатньо, презентації достатньо закриті будуть, так? Тобто це не буде якийсь такий масовий вихід в ефіри телеканалів, масового прокату не буде, так я розумію, пані Юлія?
Справа в тім, що фільм викупили американці, тому такого прокату, як зазвичай фінансового, да, у нас точно не буде.
Угу.
Але право за нами залишилося його демонструвати на, скажімо, благодійних засадах. І от це перший показ, бо будуть ще ціла низка показів. Але з цього ми почнемо і хочемо його зробити гучно, масово. Ну, там далі буде видно, скільки він протримається у нас.
Цей фільм про спортсменів, які віддали своє життя в боротьбі за Україну, які віддали своє здоров'я, які продовжують воювати за свою домівку, про людей, які змінили тренувальні майданчики на окопи, на місце, де проходить війна. І чому, от мені цікаво, Романе, як трапилось так, що саме ви стали головним героєм цього фільму?
Ви знаєте, я спочатку і сам не розумів і не знав, що я буду головним героєм. Тобто Микола Поніч, ми зв'язались, да, телефонний дзвінок, і він каже, не хотів би відзнятися в документальній стрічці про атлетів, які загинули, які воюють за Україну, які виступають за Україну, тобто все пов'язане з спортом.
Угу.
Я спочатку подумав, ну, де я і кіно, і якісь зйомки взагалі. От, ну, це була така мимольотна, як то кажуть, думка. Бо далі він каже, основна ідея, ціль фільму – не допустити Росію і Білорусь атлетів на Олімпійські ігри. Тільки він це сказав, я одразу відпала, в мене там всі хочу, не можу, не буду, не знаю.
Сумніви. Угу.
Кажу, Коль, дивись, на війні я робив максимально все можливе, щоб нищити ворога, боронити свою землю. Якщо в мене є можливість підгадити ворогу тим, що я відзнімусь в цьому фільмі, і це дасть якийсь скажімо так, світ, щоб звернув на нас увагу і заблокував їм можливість і право виступати, то я тільки за. Чисто по причині вже того, що Росія використовує своїх атлетів як політичний важіль впливу, да, на соціум. В них це дуже добре виходить, чому ми в них цього і не учимося, ворога потрібно вчитись. Тобто в них все, що не робиться, це так чи інакше пов'язано з політикою, пов'язано з державою. І це досить, скажімо так, це діє на їхні маси, це діє. І, власне, якщо є можливість їм, як то кажуть, зробити пакость, да, перейти дорогу, то на війні я це робив активно, якщо я в спорті ще це можу зробити, то я вже за. Тому так і вийшло.
Угу.
Вже потім вже відзняли стрічку, ми вже були на прем'єрі в Америці, якраз я біг там марафон, була прем'єра там. Повернувшись звідти, Коля каже, ну насправді спочатку були розмови з Габріелем, це продюсер з Америки, і він каже, оскільки я на той момент мав бігти марафон в Лондоні, це був мій перший марафон, і якраз зйомки так попали, що була активна фаза підготовки. Між ними була розмова, про яку я знав тільки потім. Типу, Габріель каже до Колі, а якщо не пробіжить, ну, типу, ми ж фільм знімаємо, а якщо не пробіжить, ну, мало ли що може бути. Ну, вони так посиділи, подумали, ну, вже зняли, ну, що робити цей, да? На це я знав тільки потім, через рік. Тобто, так стало, що Лондон...
Тобто пробіг і тоді аж знав, що була така розмова.
Да.
Угу.
Тобто, спочатку, вже після лондонського марафону, якби уповноважений президента Вадим Свириденко сказав, що я став першим в Україні ветераном, хто на протезі здолав повну марафонську дистанцію. Тобто воно так все співпало, да? Тобто це відзйомка в фільмі, а пробіжить чи не пробіжить, то чи став першим ветераном. Ну це все на купу дало тої мотивації, да, яка є зараз бігти далі, тобто бігти і не зупинятися. Власне, це я і буду робити далі.
Де проходили зйомки от з вами?
Зйомки були перша локація місто Хмільник, Вінницька область, так, друга локація Львів в Інституті протезування. І третя локація – це Лондон, вже безпосередньо на самому марафоні. Тобто це зі мною, з моєю участю, бо ті атлети, які там також задіяні, вони, так, там, грубо кажучи, можна сказати, вся Україна, вплоть до навіть передової.
Ну, там інші були локації, інші міста, так. Угу. Угу.
Тобто і передова лінія також була зацеплена, бо є там, в стрічці це все можна буде побачити, є атлети, які безпосередньо з передової там мали змогу на декілька секунд відскочити, бо так потрібно було, щоб дещо донести до світу, що ми є, ми маємо право на життя, а вони руйнують і вбивають нас, тому вони не мають права ні на що. Тому, власне, така ось і ідея фільму.
Ви брали участь раніше в зйомках сюжетів, проєктів, так, і тут уже безпосередньо фільм. Ви вже можете собі наперед планувати, що, можливо, станете актором?
Так. Знаєте, десь, мабуть, далеко в дитинстві можна було б, я думав про те, що було б прикольно, щоб якийсь фільм знятись, там відзняти чи самому спродюсувати, але я тоді думав, ну хто я такий і що я зробив, в принципі, в житті, щоб, ну, якусь історію, щось донести.
Але тепер я розумію, що це цілком реально, бо якщо стосуючись контексту марафону, про що показано в фільмі, саме марафон як явище, як вид спорту, то тут я можу сказати, що в фільмі не до кінця ця ідея розкрита самого марафону, а тим паче на протезі.
Угу.
Тому те, що я бачу зараз і те, до чого так чи інакше я прийду, це всі ці 6 світових марафонів, на яких не закінчаться мої забіги. Про це обов'язково десь щось там відзніме. Можливо, це не буде там якась епопея, да, рівня Голлівуд, але я думаю, у нас вийде набагато краще.
Ми думаємо, про кожен марафон треба знімати окремий фільм.
Я думаю, про кожен не потрібно буде, бо там кожен мій марафон — це були якісь помилки, які призводили до аналізу над тими помилками. А потім працювати, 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 получається знов результат. Тобто зробив помилку, проаналізував, дослідив, прийшов досвід, ти зробив краще. От результат в Токіо вже в цьому році на годину кращий за всі мої попередні марафони минулого року.
Угу.
Це чисто виключно через те, що якусь там 0,5% помилок нам вдалося з тренершою Наталією Крушинською вирішити. Те, що я знаю зараз, те, що буде в Берліні ось уже через буквально 2 неділі, де я буду знову бігти марафон, будемо пробувати, скажімо, ті помилки, які були, над ними провели аналізи, роботу, будемо бачити, як це дасть результат. Буду бігти і вже, ну, скажімо так, знаєте, я не для того виїжджаю в світ, пролітаю через пів світу, да, щоб приїхати, просто пробігти. Ну, тобто це я дуже сильно поважаю людей, які платять за це все кошти, які допомагають мені з логістикою цього всього. І тому якби підвести їх, приїхати, просто себе показати, просто пробігти, якщо для когось це круто, класно, то для мене це не результат.
Ви говорите про півсвіту, я хочу пояснити нашій аудиторії, що Роман буде виступати в Берліні, а потім летить в Сполучені Штати, так?
Так, минулого року був...
За 2 тижні в нього буде 2 марафони по 42 кілометри.
Так, минулого року був такий собі челендж. За 7 днів я пробіг 2 марафони, тобто 84 кілометри на протезі. Але це було в Америці, Вашингтон, Нью-Йорк, тобто там відстань, 400 кілометрів між містами. Цього року Берлін 29 вересня 42 кілометри і через 14 днів 13 жовтня в Чикаго. Тобто через океан, це зміна клімату, зміна часу, да, це, я думаю, буде круто.
Акліматизація, це.
Цих 14 днів насправді наче й більше, ніж минулого року, але в порівняно з тим, які виклики ще організм переживе, да, через перельот, це буде досить таке незвичайно непросте явище. Але воно буде, тому що, ну, скажімо так, є певні моменти, про які я зараз не можу розказати. Я зараз дописую книгу, де буде вже все якби розкрита суть, але все те, що я роблю, це, скажімо, не признак якоїсь там унікальності, да, чи чогось такого сверхъестественного, ні. Це все лише тому, що деяким людям, яких вже немає в живих, я дещо пообіцяв. Вони мені сказали одне, скажімо так, да, тепер їх немає.
Були прямі накази останні, які, власне, те, що було сказано тими людьми, зараз я маю донести і розказати. Тобто, заради чого це все було. Тобто, хай це буде така інтрига, яку я задам, і ми витримаємо, і я обов'язково про це розповім. Але по життю мене так склалось, людина я така, що я не буду говорити, поки не зроблю. От коли я зроблю, от тоді вже давайте і поговоримо. Бо ну, просто балаболити, теревенити – це зовсім не наш стиль, як то кажуть. Тому добіжу, а там далі будемо говорити. Всьому є символічність, всьому є свій зміст, всьому є свій сенс.
Домовилися. <laughs> Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни, рекордсмен України, та Юлія Вочер, волонтерка, засновниця громадської організації «Мольфар» у нас сьогодні у студії. І мене питання до пані Юлії. Таку паузу ми зробили, так більше з Романом спілкувались.
Це правильно.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, як «Мольфар», як ви особисто долучились до створення фільму?
Ну, взагалом, знаєте, неусвідомлений початок був ще в 15-му році на Світлодарській дузі, коли я від грузинського солдата почула слова про патріотизм, і згадка така, от є Саша Вінницький, який отримав травму, позбувся ноги і повернувся в бій, і він служить. І я подумала, що Вінницький – це того, що він у Вінниці живе, да? Ну, я його почала в Вінниці шукати, а це Сарабун Олександр із Могилів-Подільського. Я його знайшла і з ним в перший раз познайомилася і почали говорити, що про таких людей треба говорити, про таких людей треба розповідати через те, що ну, це та сіль, це та основа, яка, власне, тримає цей дух українства. Це був початок, але тоді не було ще думки про фільм, там, про втілення, щось таке. Потім трошки пізніше у нас був проєкт саме з Поничем, коли пішла велика хвиля поранених, і у нас був такий цілодобовий проєкт.
Угу.
Ми підбирали найбільш важких поранених і шукали їм супермедиків, суперумови для того, щоб врятувати кінцівку, врятувати життя, тоді, коли на потоку це було неможливо. Цей проєкт у нас був цілий рік зорганізований, і ми бачили цих людей, борців. Да? От є ж така фраза, що якщо хворий вирішив жити, то лікарі безсилі.
Безсилля.
Да. То це був другий поштовх, що про таких людей треба говорити. І ми з Поничем ще один проєкт мали, теж медичний, ми їздили по фронту і бачили цих хлопців, бачили цих воїнів. І так чи інакше треба було про це говорити. Але тоді Микола ще не був пов'язаний з кінематографом, і це просто було бажання висвітлювати таких людей. Ну, а коли вже Микола став на дорогу, ну, в принципі, кінематографу, от тоді вже думка. І я йому допомагала тим, що і так як я весь час на фронті, я бачу тих людей, які втрачали кінцівки, і не тільки кінцівки, втрачали здоров'я. Я, ну, в принципі, не те, щоб відшуковувала йому героїв, бо їх багато у нас, на жаль, таких героїв багато, але тим не менше у нас на цьому був початок. Ну, а далі що? Треба транспорт, треба їздити, треба забезпечувати. Тут уже наші мольфарівські плечі були якраз в самий раз.
Угу. Ви знали всі ці дороги до фронту.
Да, ну да. Ну, по-перше, нам, да, ну, не кругом пускають, не всі дозволяють. А в мене вже там створилася певна така ситуація, що я мала можливість і доїхати, і попросити, і не отримати відмови.
Угу. Тобто це фільм і ваш теж.
Ну, мольфара.
Мольфара. Роман, я коли готувався до ефіру, ну я знав про вас уже досить довгий період часу. Мені навіть, я вам говорив перед ефіром, що мені здавалося, що я з вами знайомий. Але ми тільки сьогодні познайомились. І я коли читав ваші відгуки про марафони, я не дуже собі уявляв, як це. Я не дуже уявляв, як можна на протезі пробігти 42 кілометри. Да? Ви мені вже розказували деякі там такі хитрощі, тому що для кожної дистанції є відповідно свій протез. Так? Хто, давайте так, це вже тема окремої розмови, я сподіваюся, ми зустрінемося, або обов'язково поспілкуємося саме про марафони, але хто підтримує вас? От найбільша ваша підтримка?
Знаєте, це питання в новому житті, ну, тобто вже коли отримав поранення, да, воно так сформувалося, ця підтримка.
Угу.
Це перші моменти, це були побратими, які підхватили і врятували життя, винесли, да, врятували. Далі це були батьки, які перші тижні, перші місяці не відходили, да, постійно. Потім з'явилась волонтерка, яка прийшла провідати бійця, да, пораненого в шпиталь.
З Харкова.
Ну, так сталося, що через 9 місяців я приїхав з наплічником повним речей і сказав, давай жити разом. Тепер це дружина, <coughs> діти. От, і, власне, родина, да, це діти. Це те, заради чого варто жити. Бо поранений, особливо коли ампутації, да, після складних от таких випадків, все, що на фронті переживеш, побачиш, тим паче, коли відірвеш щось, думаєш, а що далі, а як далі, а навіщо? Це для чого це все? І от так трапилось в моєму житті, що в мене цих питань навіть не встигло, ну, в голові зародитись, тому що все настільки швидко підхватило і так почалось, що я вже неоднократно мої побратими з фронту кажуть, тебе зверху десь хтось щось веде, тому що не дає можливості ні вліво, ні вправо не відійти, направляє, і воно всі події так складаються.
Угу.
Тому Ціла низка людей стоїть за тим, що я є той, хто я є, і роблю те, що я роблю. Але в першу чергу це моя родина, це дітки, звичайно, тому що заради них, знаєте, якось думаєш, кому ці марафони, точніше моїм дітям ці марафони десь там через років 20, кому це буде потрібно. Можливо, але є нюанси, що десь колись хтось в світі та згадає, спомне, що такий Рома був, що для чогось він це все робив, чи навіть не за кордоном, а в Україні, і це обов'язково так чи інакше скажеться на моїх дітях. І в залежності від того, як я проживу життя, тому що, знаєте, природний баланс він є, і ця фортуна, вона спіралька десь колись закручується. На війні це 9 разів за день може трапитись. Тому наскільки чесно, справедливо по совісті я проживу, і я не хочу, щоб за мої помилки розраховувались мої діти. Тому, власне, за все, що я роблю, потрібно бути в першу чергу чесним перед собою, і в другу чергу це перед своїми побратимами, які загинули. Тому що десь колись раніше, то рано чи пізно ми з ними зустрінемося десь в інших світах кращих, і буде якби питання, а що ти, а як ти займався? Ну, це моя філософія. І щоби не стояти, не вчервоніти, да, бо вони віддали своє життя, я для чогось залишився живий. Тобто потрібно щось робити далі, якось рухати, щоб це кожна смерть, кожна травма не була даремна в цій країні, в цій історії. Нам потрібно всім, хто живий, всім, хто в тилу, всі, хто це пережив на фронті, продовжувати боротьбу, жити для того, щоб їхня смерть не була даремна. Тобто, знаєте, як в нас така велика кількість загиблих, що як мінімум на мене одного, грубо кажучи, треба проживати за 2, за 3, за 4 своїх побратима і проживати це достойно, гідно, так як вони це бачили, за що вони гинули в вільній країні, незалежній, і, власне, до цього ми йдемо. Ну, тобто, я це хочу, я це бачу і хочу, щоб мої діти так це бачили і сприймали. Тому, власне,
Я думаю, як мінімум те ж саме ви завтра скажете на презентації.
та це, знаєте, це те, до чого я не готуюсь, це той текст, який я не пишу, це завжди буде отут жити в голові і в серці.
Тим, хто прийде.
Тобто це з тими думками з перших секунд, мабуть, я і покидав свою вже війну, да, коли мене виносили, ну, на побратими, коли наступив, відірвало ногу. Бо, скажімо, те, що я вже на протезі повертався на фронт там і так далі, це вже все, це вже було до. Точніше, після. До було зовсім, зовсім все інше. Коли ти повноцінний, тобто з руками, ногами воюєш, це одне. Да. Коли я вернувся повномасштабка на протезі, це вже було, ну, не то. Я їздив на штурм, там ще бігав навіть, мабуть, швидше, ніж дворукі, двоногі, да, коли танк стріляв, але, ну, це вже не те. От, але, власне кажучи, те, що я хочу розказати і донести світові вже тепер, бо раніше щось я думав, коли тягнув літак, ще в 21-му році, да, я думав після вже літака, що буде наступне, це марафон.
Угу.
Я поняття не розумів, що це і як це взагалі, 42 кілометри, ну пробіжу на характері, навірно, але я не розумів, як це і що це. Але він тоді вже був в голові.
Так трапилось, що той марафон, який я задумував, він досі в Україні так і не стався, тому що мій єдиний марафон в Україні, він буде, він ще так чи інакше буде. Просто так трапилось, що я вже пробіг 4 світових і ще ні одного в Україні, хоча насправді планувався один в Україні. Тобто це знак того, що десь щось зверху є, яке наводить, що ось цей шлях. Можливо, він не принесе там, я не знаю, чогось там сверхъестественного, як то кажуть, да? Але це той шлях, який потрібно, який правильний. І його треба бігти, бігти, бігти і не зупинятись. І десь там щось буде. От я не чекаю, що буде там. Я знаю точно, що я зараз маю бігти, і все. Тобто на війні задача проста є, ворог треба знищити і зберегти життя. Тут в спорті те саме є досягнення, є престиж країни, є те, що потрібно відстоювати. Якщо кажуть, що спорт не політики, до речі, це про фільм також, спорт не в політики.
Угу.
Ну, якщо атлет виходить на світову арену, то неважливо, навіть не світову, навіть на місцевому рівні, грубо кажучи, міжобласний, да? То піднімаючи прапор, ти вже автоматично є в політиці, так.
Політиці.
А тим більше, якщо ми говоримо про вищий спорт вищих досягнень, то це є той престиж, це те, що зараз Україні потрібно кричати на всіх рівнях, на всіх фронтах, на всіх напрямках. Ми повинні, знаєте, як кругом нас має бути дуже і дуже багато, в всіх вухах, на всьому світі, в всіх політиках. Чому? Тому що українські збройні сили, українське військо зараз є щитом для всього цивілізованого світу. І якби не українська армія, то десь би вже в Брюсселі чи десь в Парижі би знали вже, що таке російський танк. Тому що це в них ціль тільки одна – знищити, все. Там другого просто не дано. А Україна так трапилося, що ну, всі плани великі завоювання міра закінчилися десь на кордонах України. Ну, тому, власне, всі нам повинні допомогти, щоб, знаєте, коли одні платять доларами, то ми платимо тілами і кров'ю. Тому, власне кажучи, тут потрібно, ну, ставити пріоритети. Наш пріоритет – вижити і виграти. Тому
Я мушу закінчити, тому що час. Я дуже дякую за такі мотивуючі слова на завершення. І справжнім атлетом війни ми сьогодні говорили із Романом Кашпуром, ветераном російсько-української війни, рекордсменом України. Та також говорили з людиною, яка організувала команду, яка знає, що Збройним силам України треба постійна допомога, і без цього ми просто не витягнемо війну. Юлія Вочер, волонтерка, засновниця громадської організації «Мольфар». Дякую вам. Нагадую ще раз, що 17 вересня о 18:20 у Вінниці в кінотеатрі «Родина» пройде перший в Україні.
Перший. Ні, перший в Вінниці, да.
Ні, перший в Вінниці показ фільму «Атлети війни», так що не вважаю, що цю подію треба пропускати. Дуже дякую вам, дякую за вашу позицію, за вашу роботу, за ваше стремління і за вашу віру в перемогу.
дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
А проєкт «Ми поряд» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня, наступного понеділка. Так що дочекайтесь, будьте з нами і з радіо «Місто над Бугом». На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт "Ми поряд" на радіо "Місто над Бугом".